Яка краса, народ. Ми між Дубном і Семидубами. Там вон Дубно. Вон там вдалині на горизонті, бачите, ви, горб... гора така, і за горою, так лівіше від гори, церква. Це, напевне, що Почаїв. Вот.
Ви просто відео знімаєте?
Да. А що?
Ну, питаюся.
Так.
Для себе?
Вот. Бачите, бдительний народ. Питають, що то ми знімаємо, для чого ми знімаємо. Думають, чи не ми, чи не ми не шпійони. От така краса. І вон десь туди, в нашу сторону, рідний Кременець. Вон ці валочки сіють. Все, бувайте здоровенькі, буду тікати, поки мене ще не нагнали звідси.